Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. У цьому відео покажу вам одяг, взуття, сумки. Сьогодні другий день, ціна за кілограм 339 гривень. Першою хочу показати ось таку блузу в ніжному блакитному відтінку. Вона йде в смужку з припущеними такими рукавчиками, 16 або ж 44 розмір, фірма New Look. Тканина тут повністю натуральна, 100% бавовна, що не може не тішити. Кофтинка в ідеальному стані, вверху така от йде на резинку, резинка трішечки перекрутилася, і це єдиний нюанс. Ось такі от рукавчики-розлітайки, внизу вона зав'язується, і ось так вона, в принципі, непогано виглядає з джинсами. Через те, що це трішки не мій розмір, трішки вона на мене завелика, ось ця от резинка виглядає така, от бачите, ніби як розтягнута. Якщо вдягнути її на більший розмір, вона красиво натягнеться і буде тоді красиве декольте. І взяла до примірочної ще одну дуже схожу блузу в такому ж стилі, в меншому вже розмірі. Теж вона йде в смужку, таку от акцентну, чорно-білу, ще й збоку має таку от зелену прострочку. Бірка тут відрізана, але по відчуттях вона теж з бавовни. Ця блуза в 10 розмірі, якщо попередня була на мене завелика, то ця, на жаль, трішечки маловата, особливо це помітно по рукавчикам, дуже вони сильно обтянули руки. А загалом в такому стилі блузи мені дуже подобається, з такими от приспущеними плечами, можна собі коригувати, і вони такі от розлітайки на літо просто супер, і якраз на таку вже пізню теплу весну також. І взяла до примірочної ще ось таку блузу, також чорно-білу, але вже в горох. Вона також в 10 розмірі, але в принципі мала би підійти, оскільки вона такого дуже вільного крою. За складом вона прекрасна, це у нас 100% віскоза. Але з розміром я все-таки помилилася, вона хоч і вільного крою, в неї такі от вільні рукавчики, вона йде від грудей більш така от розширена, але надто коротка. Однозначно, це не її правильна довжина, вона би мала бути все-таки довшою, адже це не є блуза топ. Сьогодні був дуже хороший вибір кофтинок, власне, вони усі в ідеальному стані, без дефектів. І ще ось така мені сподобалася, вона така ніби як в леопардовий принт. Але насправді це не леопард, а просто такі от цятки різного розміру, різної форми. За складом вона також дуже хороша, 100% віскоза. Але знову ж таки маленького вона розміру, тому навіть не приміряла, ось так вам покажу її в руках. І взяла до примірочної кілька теплих речей, зараз якраз не сезон, можна собі щось знайти гарненьке і брендове. Мені сподобався ось такий светр в світло-сірому кольорі від H&M в розмірі M. На жаль, склад тут взагалі так повністю синтетичний, акрил і поліестер. Я чомусь розраховувала, що буде все-таки невеличкий відсоток вовни, але, на жаль, ні. А от фасон крій у нього прикольненький, він йде гольфом, такий от не облягаючий, рукавчики широкі, дуже базово і стильний водночас. Мені такі речі дуже подобаються, лаконічні, простенькі, мінімалістичні, дуже в моєму стилі, але, на жаль, склад тканини тут все-таки підвів.
Стан у нього ідеальний, без жодного дефекту. Взимку такі речі складно знайти. Якщо не помиляюсь, він раніше продавався навіть на люксі. Переходимо до моєї наступної знахідки. Це блуза в чорному кольорі. Дуже мені сподобався її крій, вона йде з горловиною. І сама по собі теж така от вільна, дуже повітряна, легка і за складом на 100% з віскози. Але на дотик тканина дуже нагадує синтетичну, вона не є якоюсь такою приємною, м'якою і, власне, не дуже комфортною в носінні. Це мене і зупинило від покупки, хоча от сама блуза фантастична, дуже красиво, елегантно виглядає. Вона без жодного дефекту, в ідеальному стані, ще й в моєму улюбленому чорному кольорі. Така от універсальна річ, буде класно і з класичними якимись чорними штанами, і взагалом так з будь-якими джинсами. Зараз трішки шкодую, що її не купила, адже насправді чорні блузи трапляються не так часто в такому класному стані, ще й от якогось такого цікавого крою і фасону. Як вам вона, пишіть в коментарях. А це моя наступна знахідка, теж дуже базова, це звичайна біла сорочка. Ну і отут, де гудзики, ще ось така от акцентна рожева смужка. За складом вона прекрасна, повністю натуральна, 100% бавовни, котону. І це був 12 розмір, я якось розраховувала, що вона мені має ідеально підійти, але насправді ні, вона на мене маловата. Теж шкода, адже насправді такі от банальні базові речі теж дуже складно знайти, як і чорні, наприклад, гольфи трапляються насправді не так часто, так і от такі от базові білі сорочки теж треба постаратися, аби їх віднайти. Я маю на увазі сорочки в ідеальному стані, тобто без дефектів. І наступна моя знахідка – це ось такий кардиган фіолетовий, він йде на запах, ось тут збоку на такий от бантик зав'язується. Бантики зараз в тренді, ви, напевно, це знаєте. За складом він дуже навіть хороший, 22% вовни, 18% ангори. Розмір був вказаний 16, але насправді в примірці він виглядає меншим, особливо це помітно по рукавчикам. Я не знаю, можливо, вони мають йти як 3 четверті, тому вони в мене такі от як підстрелені, але так, сам по собі він теж не є дуже широким. Дуже він тепленький, м'якенький, і раніше його продавали на люксі, тепер його переставили на звичайну вагу. Очевидно, оскільки не сезон, зараз на такі речі не так багато покупців. Перед тим, як перейти до сумок, показую вам трішки цін. Смугаста кофтина заважила на 40 гривень, а ось ця чорна блуза на 72 гривні. Отже, сумки. Перша знахідка – це ось така цікава сумка в квіти, в троянди. Вона йде на ручці ланцюгу і сама по собі така як лакована, стан у неї доволі непоганий. Сумочка невеличкого розміру, але попри те, я думаю, доволі містка, застібається на блискавку і виглядає така як сумка-багет. І ще трапилась мені ось така дуже мініатюрна сумочка, але вона розклеїлася, а загалом стан у неї непоганий. Те, що вона розклеїлась, напевно, говорить про не дуже високу її якість, але, в принципі, при великому бажанні можна було і заклеїти.
І знайшла ось таку трендову солом'яну сумку великого розміру. Вона з натуральної соломи, виглядає просто супер, стан відмінний. Всередині ось така кольорова в квіти підкладка тканина, на двох ручках, дуже містка, фірма Ту. Такі сумки зараз дуже популярні, ви, мабуть, помітили, зараз в мас-маркетах, у всіх магазинах є такі сумки, присутні так в асортименті. Мені стала цікава її ціна, власне, заважила вона вже не так і багато, на 178 гривень. А це моя наступна знахідка, ось така от сумочка. Це німецький бренд, я прогуглила, такі от шкіряні сумки можуть коштувати 5-8 тисяч гривень, тобто далеко не дешевий бренд. Ось так вона всередині виглядає, така у неї якась трішечки замурзана підкладка, і має вона навіть якийсь номерний знак, написано, що зроблена в Німеччині, і це, власне, натуральна шкіра. Далі сподобалась мені ось така ще сумка, зроблена дуже акуратно, якісно, ось такий бренд тут вказаний. Не знаю, шкіра, не шкіра, в принципі, тут така текстура, що буває як і замінник доволі якісний, дуже добре він носиться, так і такої текстури буває і натуральна шкіра. Важко сказати, скільки от не було бірки зі складом. Вона в непоганому стані, дуже така от класна, добре тримає форму. І також сподобалась мені ще ось така от сумочка клатч, вона йде як під вінтаж, в дуже навіть хорошому стані, на такому от ланцюгу, і тут красива така от застібка, яка називається поцілунок. І був ще ось такий шкіряний чорний клатч, теж з такою от застібкою. Написано, що це натуральна шкіра, але надто він знищений. Дуже багато на ньому таких мікроцарапинок. Дуже шкода, адже по формі дуже він прикольний. І знайшла ще ось таку теж шкіряну сумку в коричневому кольорі. Не знаю, чи вона має бути така от в плямах, чи тут така от дизайнерська задумка. В принципі, царапинок, потертості на ній немає, всередині вона теж чиста. Ну, а от шкіра така, напевно, на любителя. Можливо, це така от і задумка має бути для якоїсь такої надання сумці брутальності. Вона сама по собі дуже важка, адже шкіра дуже така от в неї тверда, і заважила вона на 359 гривень. Ще сподобалась ось така чорна шкіряна сумка на двох таких як плетених ручках. Дуже класної вона форми, м'яка шкіра і зовсім не понищена. Ось так вона виглядає. Вона такого середнього розміру і має одне просторе відділення. Давайте ще подивимося її ціну. Сумочка, в принципі, не важка. І заважила на 163 гривні. Ось такий бренд вказаний. Бачила, що таких сумок дуже багато продають вінтажних. Я так розумію, що це англійський бренд. Сьогодні вибір сумок просто неймовірний, ось такий от повний ящик. Інколи буває лише там кілька сумок на дні чи половина ящика, а сьогодні він просто доверху, до краю забитий сумками. Видно, що перед Паскою не завозили товар, а от зараз вирішили так, що свята завершилися, і люди знову повернуться в магазини, знову підуть за покупками. І ось так от просто завалили магазин сумками.
Ось така теж класна шкіряна сумка, дуже вона мені нагадує модель Birkin від Hermes, і тут у нас фірма Next. Дивимося далі, чого тут тільки немає, і дитячі рюкзаки, і текстильні сумки, і навіть ось такий цікавий, як дипломат для документів. Нагадаю вам, що це другий день завозу, і просто навіть не хочу собі уявляти, що тут робилося у перший день, які тут були прикольні сумки, якщо і до другого дня залишилося стільки шкіряних сумок. Ось ця дуже симпатична маленька біленька сумочка, дуже у неї прикольна форма, але, на жаль, вона позаду уся з плямами, дуже шкода. І дивимося далі, у нас тут дуже багато цього разу рюкзаків. І гляньте сумку, якого бренду я знайшла. Це дорогущий бренд. Сумки цього бренду можуть коштувати і поза 1000 євро, і навіть 3000 євро. Не знаю, оригінал чи не оригінал. Сумка дуже класного винного кольору. З однієї сторони вона йде як замшева, з іншої сторони стьобана, з таким от логотипом для неї характерним мухою. На двох ручках сумка шопер в дуже хорошому стані, але, якщо чесно, має великий сумнів щодо її оригінальності. А ми з вами йдемо розглядати взуття. Ось такі от шкіряні туфлі з такими от обрізаними носами на стійкому каблуці з натуральної шкіри в красивому коричневому відтінку. Ще були ось такі білі босоніжки, вони з екошкіри, ось такі коричневі, теж не з натуральної шкіри. І давайте подивимося, що тут у нас внизу. Ще ось такі босоніжки на тоненькій танкетці. І на стійкому каблучку в такому кольорі темно-синьому були симпатичні туфельки. Бачите, взуття є дуже різноманітне, і літнє взуття, і на осінь, і навіть внизу на зиму різні черевики, чоботи. Ось такі в дуже цікавому відтінку, не то коричневий, не то цегельний, вони з еко-замші, тобто не натуральної замші. І ось ці черевички цікаві в 40-му розмірі, білого такого кольору, на грубій доволі такій підошві, але, на жаль, вони теж не шкіряні, тобто не з натуральної шкіри. А ось ці напівчобітки з натуральної шкіри і ще й в хорошому стані. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.